Невідомі дрони над країною НАТО. У Бельгії зафіксували безпілотники над базою, де, ймовірно, можуть зберігатись американські ядерні озброєння. Тим часом у Естонії знайшли авіабомбу вагою 250 кілограмів біля кордону із Росією. Всі подробиці далі. Підпишіться на канал «Сєйчас» і починаємо. Ввечері 1 листопада над військовою авіабазою в бельгійському Кляйне-Брогелі знову зафіксували безпілотники. Про це повідомляє Der Spiegel. За непідтвердженими даними, саме на цій базі може зберігатися американське ядерне озброєння. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив, що спроба використати глушилки проти дронів не дала результату. Гвинтокрил і поліцейські авто переслідували апарат, але втратили його з поля зору через кілька кілометрів, написав посадовець. За його словами, дрони не просто пролітали, вони були спеціально націлені на базу. Розпочато розслідування. Тим часом в Естонії поблизу села Аувере, що знаходиться біля російського кордону, знайшли авіаційну бомбу вагою 250 кілограмів. Про це повідомляє ЕЕР. О 8:30 ранку людина повідомила рятувальникам про великий предмет у лісі. На місце виїхали сапери, які підтвердили – це авіаційна бомба. Сапери вже працюють на місці та готуються знищити боєприпас. Жителі прилеглих районів можуть чути гучні звуки та вибухи в районі Аувере, попередила рятувальна служба. А Литва у жовтні зафіксувала найбільшу за останні півроку кількість спроб нелегального перетину кордону з боку Білорусі – 275. Про це пише видання «Позірк». Тим часом в Україні наші воїни підрозділу Держприкордонслужби «Дозор» під час стрілецького бою на близькій дистанції на Донеччині знищили загарбників, які мали російські та білоруські паспорти. А Росія продовжує хизуватись ядеркою. Як пишуть ворожі медіа, Москва спустила на воду атомний крейсер «Хабаровськ», нібито здатний нести до 12 безпілотних ядерних торпед типу «Посейдон». Росія заявляє, що ці системи начебто можуть уражати цілі в будь-якій точці Світового океану. На тлі всіх інцидентів німецьке видання «Велт» пише, що військові НАТО дедалі впевненіші, що війна з Росією неминуча. Всередині Альянсу, мовляв, існує серйозне занепокоєння. Очевидно, НАТО не сидить, склавши руки. В мережі з'явилися кадри підготовки бійців руху опору країн Альянсу силами спецпризначенців Бельгії, Німеччини, Нідерландів та Польщі зі складу Allied Special Operations Forces Command. Зазначається, що в НАТО підпільні сили не є регулярною армією, але регулюються як частина операцій спротиву сил спеціальних операцій. Я також нагадаю, що згідно із матеріалом Welt, Альянс розробив план оборони від можливого нападу росіян на членів НАТО. Він має назву «Концепція лінії стримування на східному фланзі». Обсяг документа понад 4400 сторінок. План створено за участі усіх 32 країн-членів НАТО. Водночас у відповідь на агресивну поведінку Росії Німеччина демонструє рішучість.
Як пише The Telegraph, Берлін скасував усі обмеження на оборонні витрати. Канцлер Фрідріх Мерц ініціював масштабну реформу. Мета – створити одну з найпотужніших армій Європи. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Виходить видання New York Times і пише про те, що ось, погляньте, будь ласка, на нього, і пише про те, що ядерні випробування нової там ракети «Буревестник», вони спрямовані на те, щоб США прийняли умови Росії і сіли з Москвою за стіл переговорів. От, типу, там ядерною цією історією можна змусити Сполучені Штати там піти на певні поступки, ну, звичайно, там зі сторони Києва, щоб сидіти за столом переговорів. І от звідси там зринає у нас «Буревестник», який я вже згадав, потім про Сармат Путін згадував, потім про Посейдон, от не так давно все це було, так? І вчора ввечері зринає історія про Хабаровськ. Це продовження, я так розумію, цієї теми, тому що <clears throat> спускають підводний човен, і цей підводний човен, нібито, принаймні, як самі росіяни стверджують, він <clears throat> може нести одразу там 12 цих самих Посейдонів, автономних ядерних торпед, які здатні, типу, як заявляють в Росії, вражати цілі в будь-якій точці світового океану. Ну, давайте чесно скажемо, тут правди нікуди діти. Раніше такого не було з тієї точки зору, що там ще раніше настільки високо, як мені здається, градус ядерки він не піднімався. Якщо там на два аспекти розділити. Перше, чи Сполучені Штати підуть на цю історію, зважаючи на те, що Росія демонструє, і сядуть з нею за стіл переговорів, ну або там змусять, не знаю, Київ сісти за стіл переговорів, щоб прийняти умови Москви. Або це Дональд Трамп, абсолютно інше світосприйняття, бачення. І якщо ти мені показуєш один орешник, я тобі покажу 5 орешників. Просто, ну, там, розумій, з ким ти маєш справу. Як ви на це дивитесь, пане Сергію?
Ну, ми бачили застосування ядерної зброї. Це було давно і було проти країни, яка не могла чинити жодного спротиву, яка не мала ні систем ППО, ні схожої зброї, нічого не мала. Відповідно, коли ми говоримо сьогодні про ядерну зброю, ми повинні розуміти, що отака історія з орешниками, з ось цими атомними підводними крейсерами, також з різною балістичною ядерною зброєю, вони приречені на той статус, який і був у них першопочатково. Завжди називали ядерний арсенал – це зброя стримування. Чому зброя стримування? Тому що неможливо, коли ти не ведеш наземної операції, використати ядерну зброю так, щоб остаточно перемогти. Я собі не уявляю, як Росія використовує ядерний потенціал проти умовно Сполучених Штатів Америки. Це неможливо. Ну, напевно, ну, щось має статися вже настільки екстраординарне, і хтось, я не знаю, повинен бути на останній стадії якоїсь хвороби, щоб сказати, мені вже все байдуже, і я спробую от зараз загасити Сполучені Штати Америки. Ну, в іншому контексті я не бачу застосування ядерної зброї. Точно так з боку Сполучених Штатів Америки застосування ядерки, коли ти не ведеш наземної операції, приречене на відсутність логіки і фіналізації цього процесу. З якою метою застосовувати цю ядерну зброю? А ось що стосується України, тут ситуація інша. Чи можуть бути піддані ядерному бомбардуванню або ядерному нападу з використанням ядерного потенціалу деякі об'єкти на території України? Відповідь – можуть. Можуть, і Путін на це може піти, знаючи, що зворотнього удару з боку Сполучених Штатів Америки такого ж не буде. Посилення Збройних сил України буде, посилення фінансової допомоги Україні буде, але, тим не менш, такої паритетної відповіді я не очікую. Я не бачу сценарію, в якому Сполучені Штати Америки завдають ядерного удару по Російській Федерації, якщо не завдано ядерного удару по території Сполучених Штатів Америки. Європа після такого удару, навіть точкового, невеликої потужності ядерної боєголовки, реагувати не буде абсолютно ніяк, навпаки, думаю, що тільки посилить співпрацю з Російською Федерацією, в тому числі і в енергетичному секторі, щоб їм це все не прилітало. Ми не бачимо їхніх бажань захищати Україну навіть тоді, коли градус війни не був настільки суттєвим. От ми вчора згадували, пам'ятаєте, нас обстрілювали регулярно градами. От на перших стадіях війни, потім гради замістилися балістикою, про що ми ніколи не могли подумати, ну і так далі, іншими ракетними комплексами. І станом на сьогодні, я думаю, що це мірило таке можливостей. Тобто Штати показують, що вони мають, Сполучені Штати, звісно, не будуть стояти в сторінці, коли Путін їм демонструє свою силу, свою потужність, але я розцінюю це як гру для внутрішнього споживача. Бо кожна країна, і Росія, і громадяни Сполучених Штатів Америки просто повинні знати, що в їхній країні це все є. Тому це більше, скоріше для внутрішнього споживача, а не як реальний арсенал цієї війни, яка йде сьогодні. Війна в Україні не перейшла в стадію Третьої світової, і Дональд Трамп, власне, оголосив, що Третьої світової через Україну не буде. Тому будуть робити все для того, щоб минула ця стадія. Ну, ми пам'ятаємо Карибську кризу, як тоді світ був настільки близько, що сьогоднішній годинник ядерної катастрофи, він суттєво відстає, тому будемо це сприймати як брязкання зброї, яка є в нашого ворога і в нашого партнера.